Путін має прийняти рішення про зупинку бойових дій в Україні. Це думка Дональда Трампа, який фактично сьогодні грає першу скрипку в переговорному кейсі. Сьогодні важко заперечити те, що Дональд Трамп може. Сьогодні важко заперечити, що у Дональда Трампа виходить. Сьогодні важко заперечувати, що Дональд Трамп на боці України. Я не знаю, вийде чи не вийде, все складеться чи ні. Ми цього достеменно не знаємо. Це історія, це процес, це динамічний хаос, в результаті дії якого ми можемо отримувати як прогнозовані, так і непрогнозовані результати. Єдине, що мене тішить як громадянина України, це те, що в світі є людина, яка постійно, безкінечно, без дулі в кишені говорить, що хоче зупинки війни в Україні. Це не схоже на те, яким чином європейці хотіли зупинки бойових дій в Україні, коли 1 євро для України і 3-5 євро паралельно для Російської Федерації. Так війну не зупиняють. Так війна не може бути завершеною, адже всім вигідно. Коли всім вигідно, то баланс сил, який утворюється, розірвати надзвичайно тяжко. Невигідно було одній людині. Одній людині і одному народові. Одна людина – це Дональд Трамп. Йому дійсно невигідно. Всі заробляють на війні в Україні, всі знайшли свої ніші, хтось отримує дешевий газ і нафту, хтось політичні бонуси, інші можуть нічого не робити, тільки розповідати, як вони підтримують Україну, і цей процес може бути розтягнутий в безкінечність. А доля Афганістана, доля Сірії, там, деяких інших країн, Ємену, наприклад, показує, що не обов'язково війна має завершитись. Це не обов'язково. Як би нам з вами не хотілося, українцям, щоб війна завершувалась, як би ми не апелювали до того, що не буває ж безкінечних війн. Так, не буває безкінечних, але є війни, які тривають 10 років, 15 років, 40 років, де немає зупинки як такої, де є зруйнована економіка, де є зруйноване суспільство, де є мілітаризовані групи, де є дуже багато процесів, які вже відкинули ці країни далеко-далеко від цивілізованого магістрального світу. Ці країни ніхто не інвестує, ці країни ніхто не приїжджає, ці країни закриті, вони живуть за законами, які самі вигадали, і всередині цих країн зазвичай є або диктатори, як лідери, або просто роздробленість, і країна виявляється вкрай небезпечною для самих же громадян. Тому ми з вами повинні бути на боці зупинки бойових дій безперечно. Для нас це вигідно, це наша стратегія. І тактика, яку ми маємо обрати для досягнення цієї задачі, повинна бути співмірною з реальністю. Якщо ми тільки виявляємо, заявляємо, оголошуємо якісь такі претензії, які не можуть бути вирішеними, які не можуть бути досягнутими, це означає, що хтось всередині нашої країни теж не хоче миру. Бо найлегше зупинити процес – це висунути до процесу якісь нереальні вимоги. І надто багато людей, мені так здається, в Україні також хотіли продовження війни. Ми бачимо, як багатіють багато людей, і це не тільки чиновники. А у громадян України є претензії і до звичайних людей, які десь колись оголошували себе волонтерами, оголошували збори, оголошували пожертви, а потім у цих людей з'являлися і дуже дорогі автомобілі, і елітна закордонна нерухомість, і просто нерухомість, хоча до того не було нічого, і ці люди нічим не займалися все життя, але війна дала їм все. Це неприємна правда, але, на жаль, так є. Багато людей все ж таки в світі, в тому числі і з великих лідерів великих країн, війну зупиняти не хочуть. Надто багато в неї вкладено і надто багато ще з неї можна взяти. Якщо ми на боці миру, якщо ви на боці миру, ви повинні підтримувати ті ідеї, які до миру ведуть. Ви повинні жити в реальному світі і вимагати виконання реальних умов і ставлення реальних умов. Це не означає, що потрібно погодитись на все те, що висуває Путін, але це означає, що потрібно апелювати до нього реальними аргументами, тими, які сьогодні складаються. Далі ми прийдемо за своїм. Обов'язково все повернеться. Все повернеться, крім людей, крім людей, яких забрала ця страшна війна. Будемо на боці миру, будемо спостерігати за подіями і не будемо давати людям, які хочуть продовження війни, голосно про це кричати.